Ха-ха-ха! Так! Завжди знайдуться ті, хто буде тебе хейтити, подруго. Неможливо прожити життя, намагаючись догодити всім. Є! Ха-ха!
Послухай мене. На жаль, я надто працьовита, і мені не місце серед натовпу ідіотів, які просто розважаються.
Воу-воу! Ти типу не хочеш бути з'їдена? Це значить, ти новенька!
Вау!
Так це ж більше причин відірватися, друже! Просто не панікуй! Іди за цим свистком! За цим свистком! Твоє життя залежить від нього! Почалось, рідненька! Є!